Багаліка і Андрій Куликов, звукорежисерка прямого ефіру Ірина Нижник.
І до анонсів ми будемо говорити сьогодні про таке. Україна розпочала телемовлення кримськотатарською на закордон і анексований Крим. Розмова з Еміне Джапаровою, першою заступницею міністра інформполітики України, вже за кілька хвилин в цій студії.
Як працюють медики в Авдіївці, розкажуть лікарі першого добровольчого мобільного шпиталю.
Яких нововведень у податковій політиці слід очікувати 2017 року? Можливе скасування спрощеної системи оподаткування, коментує експертка Інституту податкових реформ.
І наприкінці програми слухаємо новий сингл «Іній» гурту «Вів'єн Морт» у студії «Громадської хвилі» солістка гурту Даніела Заюшкіна. Ну і не лише ця музика у нас сьогодні в програмі пролунає. Отже, відбулося те, що, можливо, мало статися раніше, а можливо, може і пізніше. Про це нам розкаже наша перша гостя, перша заступниця міністра інформаційної політики України Еміне Джаппарова. Дякуємо, що у вихідний день завітали до нас. І для самого початку, насправді, заграємо трохи такого, що із присутніх у студії, ну, гарантовано зрозуміє тільки Еміне. Отак сьогодні на українському телеканалі UATV розпочалися хаберле, себто новини кримсько-татарською мовою.
Qaldı. Avdiyivka ve Yasenovatayanı suv ile teminley edi.
Зрозуміло, що деякі слова ми впізнали: бойовики, Донецьк, Україна, штаби там і так далі.
Авдіївка.
Еміне, чому тільки зараз?
Повертаючись до, в принципі, вашого влучного коментаря, да, що могло чи не могло статися, я переконана, що до 2014 року такої події в Україні не могло статися. Чому? Тому що, власне, офіційне ставлення до кримських татар, взагалі до Криму на політичному рівні, це найкращий показник того, наскільки незалежна або залежна наша держава. Тоді, коли фактично навіть за наявної формальної незалежності, да, я думаю, що Кремль достатньо багато впливав і на політичний дискурс нашої країни, а відповідно ставлення до кримських татар в Україні було таке саме, як і за радянських часів. Тобто, в принципі, кримські татари прекрасно знають, що таке Росія за різних часів, за різних форм правління, починаючи ще з 18 століття, коли відбулася перша анексія, далі це депортація за радянських часів. Да. Вся політика по відношенню до кримських татар з боку Росії, вона завжди була репресивна,
Ну тут ви маєте на увазі, наскільки я розумію, Росію не як географічне поняття, тому що через депортацію кримським татарам довелося також дізнатися, що таке Узбекистан, Казахстан і деякі інші віддалені райони Радянського Союзу.
як політична. Звісно, але причина депортації – це наказ Сталіна, і це, в принципі, оце шовіністичне ставлення до народу як такого, як до одиниці, да, як до ідентичності. І, власне, тому я думаю, що українська держава так само десятки років перебувала, да, в радянській системі. Наші люди читали радянські книжки, а відповідно викривлену історію вивчали, відповідно ставилися до нас як до народного зрадника або як до залишків татаро-монгольського іга, що абсолютно невірно. І я думаю, що за таких умов, з таким бекграундом ставлення іншого не могло бути. І от трансформація відбулася тільки тоді, коли в 2014 році кримські татари нарешті довели, що це не народ-зрадник, це народ, який любить свою країну, це народ, який готовий захищати свою батьківщину. А відповідно своєю батьківщиною вони вважають Україну. І тут вбивається автоматично той міф, який активно роздмухували на рівні офіційному, да, що наче там кримські татари блакитною своєю мрією вважали повернутися до лав Турецької республіки або якось незалежну свою державу створити. Тобто, в принципі, 14-й рік він розставив все по своїм місцям, і сьогодні Україна, вона переглянула своє бачення не тільки на громадянському рівні, але й на політичному, тим самим визнавши нас нарешті корінним народом, а не національною меншиною, як то було до 2014 року.
Я так розумію, що і багато кримських татар саме 2014 року переглянули своє ставлення до України і відчули себе частиною політичної нації.
Ви знаєте, а я впевнена, що вони себе відчували такою частиною ще до того. Знову ж таки, для того, щоб розуміти, чому так було, чому кримські татари воліли розмовляти, наприклад, українською мовою в Криму. Да? От як до 2014 року, якби ви поїхали в Крим, напевно, ви там були. Я гарантую вам, що 9 з 10 випадків, коли б ви чули мову, то був би кримський татарин. Тобто, в принципі, ми завжди були відкритими до вивчання культури, історії, до інтеграції в українське суспільство. Але навпаки, зворотнього руху не було. А чому так? Тому що, в принципі, ми чітко знаємо, ми усвідомлюємо на генетичному рівні, що таке Російська Федерація, що таке Росія, що таке імперська держава. І ми з українцями дуже близькі. Навіть якщо брати побутовий рівень, візьміть хатинку традиційну українську, традиційну кримськотатарську хатинку, це ідентичні інтер'єри. Візьміть вишиванку, наші кьольмек – це теж традиційне, да, так само, майже такий самий орнамент. Тобто в нас дуже багато спільного, і наша історія про це. І я так думаю, що ще за Російської імперії в Російській Федерації, ну, в Російській тоді не Федерації, в Росії було усвідомлення того, що вони мали штучно розділити два народи, бо тоді, коли ми об'єднувалися, ми перемагали. Перемагали кого? Звісно, Москву. І вони не були зацікавлені в тому.
От, до речі, мало хто пам'ятає, коли українці і кримські татари, а іноді кримські татари і українці разом перемагали Москву. І дуже часто насаджувалися міфи і щодо тієї частини нашої історії, не кажучи вже про те, що і історіографія була спотворена, і художня література. Ну, чимало, до речі, може, це і не стосується саме теми сьогоднішньої розмови, так побіжно згадаю, що справді в багатьох творах української історичної романістики кримські татари – це злодії, злочинці, там ясир, людолови і так далі, і так далі. Дуже стисло. А у кримських татар своя історична романістика є, і як там українці зображені?
Вона, ви знаєте, вона знищена майже. Це не дивно, тому що якщо брати за часів Кримського ханства, да, після анексії, вже коли ми втратили свою державність, штучно почався тиск, винищили дворян кримськотатарських, винищили культурну, релігійну інтелігенцію тоді. Дуже велика міграція відбулася в Османському імперії, одна третина народу фактично виїхала, да, найзаможніші, найперспективніші люди виїхали. Далі добили нас вже, перепрошую за це слово, в 44-му році, і весь цей час винищували архіви, винищували все, що було накопичено кримськими татарами. А відповідно за радянських часів розвивати культуру, писемні, літературу, мову неможливо було. І тому не можу сказати, що в нас існувало, да, за тих часів. Тільки зараз відбувалося відродження, тобто вже, напевно, з 2000-х років відбувалося відродження, у нас з'явилася ціла низка сучасних письменників, які в тому числі і історичних, да, письменників, які писали на історичні теми. І от там якраз вже звертається увага на те, а яке ж у нас насправді спільне минуле, бо шансів дізнатися справжнє минуле не було.
Еміне Джаппарова, перша заступниця міністра інформаційної політики України у студії «Громадської хвилі». Все, що вже пролунало в цій розмові, і ще буде завтра вранці на нашому сайті hromadskeradio.org. Повертаємось до сьогоднішньої події, а саме оголошеного вже нарешті і такого, що справді відбувся початку мовлення, телевізійного мовлення кримсько-татарською на закордони, на анексований Крим. А яким діалектом? Наскільки я знаю, є три, і один з них південнобережний, найближчий до турецької мови.
Ви дуже обізнані, Андрію. Справа в тім, що зараз через те, що фактично діалектів не залишилося, вони є, але ми їх втрачаємо, тому що сьогодні відбувається суміш. Да? Тобто, якщо раніше Наприклад, уявити собі, що був шлюб з одного села до іншого, да, щоб, наприклад, жінку взяли з одного села до іншого, дуже було важко, да, і тому зберігалося оце побут на рівні там, да, району Криму, да, дійсно були три. Це Ногаї, це ті, які степняки, це південнобережні і це центр, так скажімо, це Бахчисарай і гірські діалекти. Сьогодні вже цього немає. Тобто є так більш-менш літературна є, а літературна – це фактично вона найближче до турецької мови, я б так сказала, бо
Літературний варіант, так? Ну і це має сенс, тому що мені мої друзі розповідали, що дехто нараховує до 5 мільйонів у Туреччині кримських татар або людей, які є кримсько-татарського походження.
дійсно Меджліс заявляв неоднократно, що згідно за їх оцінками до 5 мільйонів складає сьогодні кримськотатарська діаспора в Туреччині.
Так. Ну і в Румунії досить багато, так.
Да, до речі, здається, віце-прем'єр в Румунії, це кримська татарка, нещодавно вона була обрана, вона складала присяга, да, зветься, вона складала присягу на Корані, це було вперше в історії цієї країни.
Угу. Дивовижно. І ми про це не знаємо, дізнаємося від першої заступниці міністра Еміне Джаппарової.
Да.
Ще одне запитання від мене, а потім Анастасія, бо я знаю, що їй це теж дуже цікаво. Ну, я так побачив, що латиницю вживають у написах на UATV. Але ж досі офіційного рішення про переведення кримсько-татарської в Україні на латиницю немає. Я знаю, що є ініціативна група, яка про це клопочеться, коли буде, ну, сказати би, розставлено крапки над «і», і наскільки це потрібно?
Ну, це, очевидно, питання не до мене. Це потрібно.
Ну, до вас, як до кримської татарки, перепрошую.
Я думаю, що це... Я теж знаю, що така ініціативна група є, вона працює під егідою Меджлісу. Мені здається, що сьогодні і політична воля, і є і міністр адекватна, да, Лілія Гриневич достатньо уважно ставиться до цього питання, тому я думаю, що, в принципі, це вже питання часу і підготовки відповідних актів, да, відповідних документів, які зроблять це можливим. Чи потрібно? Так, це потрібно, тому що латинка, вона відповідає нашій фонетиці краще, ніж кирилиця. Ну і, відповідно, ми всі знаємо, що на кирилицю переводили вже тоді, коли совєти прийшли до Криму, да, і це було штучно, це теж була, в принципі, показник розмиття ідентичності, як це відбувалося десятками років.
Ну, тоді всі тюркські мови в Радянському Союзі були переведені на кирилицю, котрих раніше, котрих пізніше.
Я хочу повернутися до теми каналу і, власне, яким буде його наповнення, про що зможуть дізнатися за кордоном і, власне, в Криму анексованому теж.
Повертаючись до телеканалу, це телеканал який складає частину мультимедійної платформи іномовлення. Це, в принципі, європейська практика, така, яка ставить за мету мовлення про країну, тобто на закордон. Здебільшого сьогодні нас дивляться, слухають, чують, це наша українська діаспора. Важливо доносити, з нашої точки зору, особливо на фоні того, що ми перебуваємо і переживаємо інформаційну війну, штучну пропаганду, важливо доносити інформацію про Україну, про події в нашій країні неупереджено і з першого джерела. І таким є платформа телеканалу UATV. Сьогодні цей телеканал ще досі трансформується. В 2015 році завдяки міністерству була проведена реформа, такий канал був створений. Сьогодні відбувається ліквідація УТР, це важкий процес, бо це, зрештою, люди, які працюють там, і важко казати, коли завершиться ця реформа, тому що фактично для того, щоб утворювати динамічний телеканал, треба дуже багато чого міняти і в першу чергу змінювати і людей, які працюють. Буквально кілька тижнів тому стартувала англомовна редакція, носії англійської мови вже почали мовити про Україну, їх біля 7 людей зараз в редакції працюють. До того кілька тижнів тому назад почала працювати арабомовна редакція, це година ефіру на день. І так само кілька тижнів назад ми вже в такому пілотному режимі запускали потроху кримськотатарську мову. Це зараз, там зараз дві людини, але Халісія Зінідін як головний редактор, вона ж ведуча, вона ж редактор, вона ж головний ініціатор, да, взагалі всіх програм, які ми плануємо запустити.
Ну, а скільки там людей працює? Дві. Халісе Зенедін.
Я, до речі, дякую їй, що вона погодилася, бо це надзвичайно важко, тим більше, що вона студентка, вона ще вчиться, і це вона менеджер фактично, і це велике навантаження. Але плани є, ми вже обговорили, що плануємо запустити. Тобто зараз година ефіру, з яких півгодини – це вже оригінальний продукт. Плануємо збільшувати. Ідуть новини кримськотатарською мовою, переклад тих програм, які готує UATV, про реформи, про урядові ініціативи, про те, що відбувається в Україні на кримськотатарську мову, і кілька програм, які ми реалізовували разом з Радіо Свобода. Наприклад, Тугра. Це п'ятихвилинний такий Тугра, це така печатка кримських ханів, гераїв, якої, да, як тамга, але наприкінці тобто все листування, воно супроводжувалося цією тугрою.
А що це означає? Як тамга, так? Угу.
І мета цієї програми розказати неупереджено, розказати про нашу історію. Насправді дуже цікаво, на Крим.Реалії можна фактично дивитися, на UA, я сподіваюся, що Суспільний мовник підтримає нас, візьме цей контент, ну і, звісно, UATV. Це про історію кримських татар. Далі програма Еліфбє. Це ми цю програму започатковували.
А це, напевне, алфавіт.
Еліфбе, так.
Так?
І, в принципі, ми цей проєкт запускали саме задля українців. Ми хотіли, щоб інтеграція, чи от, ну, відомо, що з 2014 року українці відкрили для себе, да, цей народ і почали нарешті цікавитися, а чим дихає той народ, а як розмовляє той народ, який побут, яка культура, які традиції в цього народу. І мова, звісно, це головний, ну, показник, да, культури народу. І от українці почали цікавитися. І сьогодні дуже, дуже велика кількість переглядів кожного ефіру. Дуже в Халісі отримує сотні листів. І 5 хвилин в такій невимушеній формі ми намагаємося надавати.
Ех, якби я знав, що про це зайде мова, то я би, можливо, іншу пісню підібрав для того, щоб закінчити. Ні, ще розмова не закінчується.
Угу.
Та є така чудова пісня, яку виконують MGL і Стазіс, називається «Лафетем». Та от там якраз про те, як важливо змалечку знати рідну мову. Ну, у нас буде трошки інша пісня на закінчення розмови з Еміне Джаппаровою.
А от, власне, якщо говорити про не тільки про соціальну і освітню, культурну важливість контенту, про інформаційну, а хто і як буде добирати, про що сказати?
Ну, тут ми абсолютно сподіваємося, що редакційна колегія, яка працює, да, от редактори, які працюють і виробляють цей контент, ну, наприклад, якщо ми повертаємося до кримськотатарської редакції, то тут, відповідно, Халісє з керівництвом телеканалу, вони самі вирішують, як і що казати. Я трошки не знаю, якщо чесно, трошки не зрозуміла питання, да, хто і як, редакція вирішує, що і як казати. Ми абсолютно в довірі. Тобто, якщо тут, я відверто скажу, да, іноді буває, що деякі експерти, деякі громадські діячі цікавляться, наскільки Міністерство інформаційної політики впливає на контент. На щастя, скажу, що не впливає на контент, це наша принципова позиція.
Будемо дивитися і намагатися зрозуміти, впливаєте чи не впливаєте.
А ще такий момент, дозвольте з'ясувати, чи є гарантія, що сигнал в Криму можна буде отримати, подивитися, його не заглушать?
Ну, ви знаєте, з Кримом, взагалі, з території, яка окупована, з тією країною, яка це зробила, достатньо важко щось передбачувати.
Важко, безумовно.
Ми, от, наприклад, якщо повертатися до відновлення мовлення, є достатньо позитивний кейс. Нещодавно вже була збудована оця вежа на Чонгарі 150 метрів, яка будувалася швидше, ніж Карачун. За 2 місяці фактично звели цю вежу. Це приватний інвестор, і Національна рада з питань телебачення і радіомовлення оголосила конкурс, і 4 радіостанції вже виграли цей конкурс, і от-от почнуть мовлення. Мовили в тестовому режимі. Це перший канал Українського радіо, це Радіо Мейдан, це Херсон і це Крим Реалії. І от тоді, коли ця інформація пішла, віце-прем'єр і міністр інформації Криму, окупованого Криму, Полонський сказав, що вони будуть глушити сигнал. Чи зроблять все, аби сигнал не добивав. Ну, ви знаєте, досвід показує, що тоді, коли в Криму навіть щоб прибирати сніг, важко знаходяться гроші, і коли досі вимикають світло і на це не знаходяться гроші, да, то, в принципі, це достатньо кошториста, достатньо дорога, достатньо важка процедура глушіння сигналу. Я не знаю, наскільки вони знають той ресурс, аби це робити.
Еміне Джаппарова у студії Громадського радіо. Я не дарма згадав, ну, серед тих країн, куди висилали свого часу кримських татар і Узбекистан, і Казахстан, тому що восени минулого року я познайомився у Харкові на дитячому фестивалі телевізійного там творчості із дивовижним хлопцем із Казахстана. Він не кримський татарин. Звати його Станіслав Аймагамбетов. У нього є українське, казахське, польське коріння. І от минулого року в Казахстані вперше запровадили, ну, іноді пишуть нове свято, ну це просто нерозуміння, та новий день. Це називається 1 березня у них, це день, присвячений якраз депортованим народам. І цей хлопець сам, 16-річний, взяв і зняв документальний фільм, який називається «І став народ ворогом народу». Якраз про долю кримських татар і про те, що їм довелося пережити. Можливо, колись цьому фільму знайдеться місце на одному із кримсько-татарських телеканалів.
Цікаво, бо я не знала про цей фільм.
От, та, це я так пролобіював.
Дякую вам. Та.
Дуже цікаво. Ну, може, як фільм він, але і Станіслав зараз збирається знімати продовження уже про інші народи, які були вислані до Казахстану за сталінських часів. Ну що ж, от не люблю я всякого цього, бажаємо успіху і так далі, але правда, бажаємо успіху кримсько-татарському мовленню не тільки на закордон, а всередині України це дуже потрібно. Еміне Джаппарова, наша гостя, перша заступниця міністра інформаційної політики України. І ми там починали із уривку новин кримсько-татарською мовою, деякі розрізнили знайомі слова, які запозичені кримськими татарами із слов'янських мов, із інших мов. А зараз я хочу, щоб ми разом послухали пісню, в якій є три дуже важливі кримсько-татарські слова. Це Керим, Ватан, Мілет. Сейран Халілов.